одинадцятого січня на Сумщині через необережне використання печей у приватних будинках від пожеж загинули три жінки. Одна трагедія сталася на Краснопільщині у селі Новодмитрівка, друга – у Кролевці Конотопського району. Тут загинула жінка тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження.
І в кожному з цих випадків до загорянь з трагічним фіналом призводило порушення вимог безпеки під час влаштування та експлуатації печей. Знаєте, людське життя точно не можна прирівнювати до бажання проігнорувати елементарні вимоги пожежної безпеки. Тому давайте будемо більш відповідальнішими, адже саме ваша відповідальність в дотриманні простих правил точно врятує ваше життя, ваших рідних та близьких.
Рятувальники вкотре закликають мешканців Сумщини не палити у ліжку, слідкувати за станом та справністю електромережі, не залишати увімкненими телевізори, праски тощо, використовувати пічне опалення та прилади для обігріву, дотримуючись правил пожежної безпеки. При виникненні надзвичайної ситуації негайно викликати службу порятунку за номером сто один.